Що скажи двох словах, щоб це.
А, <clears throat> що відбулось, да?
Ну да, поясни.
Андрюх, дивись.
Ну, си- синячок то подарок від них, да?
Е, синячок, да, це, як, то, як, як, як кажуть мої тілоохоронці, які там позаду стоять, що це просто поцарапався об асфальт.
Чуть-чуть случайна, типа, технічна помилка. Ага.
Ну, справді, вчора десь вісім двадцять я збирався на йогу, вийшов з під'їзду такий, на веселі, все класно, радісно. Е, і в якийсь момент чую топот со всіх сторон, чоловік двадцять отак от набігає, асфальт, руки і, ну, надо.
Як злосного рецидивіста, да?
Да, і реально я думав, що я, ну, банку грабив случайно і не помню того, бо так гамселили класно. Ну, спочатку, чесно скажу, подумав, що якісь реально бандюгани, поняв, хочуть мене викрасти, ну мало ли. Але вже коли побачив нічого, пана Олексія, коротше, е, це головне.
А то яке, то обласна чи ес бе у? А, головне?
Головне, ну яке обласна, ну ви що, ну ви з ким маєте справу?
Ага. А, ні. Ні, бо мене попростенько, мене обласне брав.
Да.
Ну, <laughs> тебе по-моднішому. Ти серйозніший, походу.
Да.
<laughs>
Е, ну так от, ем, побачив вже пана Олексія, він був без маски, бо всі решта були в маски. Я зрозумів, що все-таки ес бе у, що боятись нічого, бо вони ж нас оберігають, це наша безпека.
Ну да.
І повели мене додому, ем, провели обшук з кучі нарушень, які ми всі, звісно ж, будемо в судовому порядку оскаржувати. Провели обшук у мене, провели обшук у мого товариша, провели обшук у моєї сестри.
У Константина на квартирі, знаєш, да?
Да, да, у Кості.
<laughs> Він не поняв.
Да, просто так виходить, що він живе там, де я раніше жив, і вони це, типа, і вони це встановили, <laughs> козирний адвокат теж тут.
Ти говори, говори, я просто декого з, з, з ним.
Е, і вони встановили це ніби як моє місце проживання. Ну, вилучили всю техніку. Ем, всю техніку абсолютно вилучили, все, що тільки можна. І що? А, до речі, ще там був один, не буду казати ім'я, шантажував мене котом, моїм же котом.
Що його.
Каже, ні, ні, в мене кіт залишився в квартирі, ключ, я кажу, треба ключ від квартири, щоб я, кажу, передав сестрі. А пароль скажеш від телефона? Я кажу, ні.
<laughs> Тоді кот.
Він каже, тоді не дам ключа. Я кажу, братан, кажу, це мій кіт, ти що хочеш?
<laughs> Живодьор.
Типу, це кіт, це святе, це як мама. І він мені каже, ну, ну треба ж було трошки поламати, знаєш. Ну, насправді приніс. Що скажу? Всі чемні, всі класні, поняті класні, в І Т Т класні люди, лікарі вчора попадались класні, хлопці, які мене другий день охороняють, вообще отакі.
Шовковий. Шовковий, да?
Да, то вообще.
А що в тебе взагалі? Що тобі кажуть?
Е, сто дев'ята це повалення конститу...
Рецидивіст чого ти? То-то. Ні, що?
заклики до повалення конституційного ладу. Це мої кружочки в Телеграмі, де я говорив.
Е, знаєш по чому? Візьми моє відео ще це от.
А хочете, я зацитую вам, що ви в обвинувальному акті?
Здорово. О, то що? А, Анушка теж? А, Костя ж.
Да, я зараз зацитую вам, що.
А, чуєш? Якщо вони все розслідують, то все розслідують, хай чуєш? А де я ті? Б- Бодріці, подліці.
Здоровенькі були, що ви? Як ви? Ще раз здорово. Привіт.
Андрюх, е, щас тобі зачитаю, як вони... А, ось, дивіться. Що, що являється поваленням конституційного ладу, на їх думку? Наступний зміст, це кружочок з телеграма, вони просто напечатали. Я розумію, що хтось може мене посчитати параноїком, хтось посчитає мене конспірологом, але, будь ласка, я звертаюся до всіх адекватних, хто ще не втратив, не втратив здатність критично мислити. Побачте, будь ласка, хто є справжній ворог. Путін прийшов, він каже, да, я прийшов вас вбивати. Це зрозуміло, як дважди два. Е, але вся ця свинота, яка сидить в офісі президента, яка сидить в Верховній Раді, яка сидить в Кабінеті міністрів, вся ця свинота, вона повинна бути на стовпах. На стовпах повинна висіти, як Августо Піночет однажды на стадіон загнав. Вот нам потрібен такий самий Августо Піночет, який скаже «стадіон так стадіон». Зажене всю цю наволоч туди і просто зальє цей стадіон крові, іншого виходу не бачу. Але ж це моє форму... Ну, знову ж, закликів немає.
Власна думка. Ну.
Да, по-перше, це власна думка, ніяких закликів, я ж не кажу, давайте закличемо їх туди на стадіон.
Ну.
Я кажу, що нам треба сильний лідер, який сильною рукою зможе навести порядок. У нас такого лідера, на жаль, зараз немає.
Чуєш? Але вони то все бачили в кучі відео твої, да? А вони чому моє відео звернули увагу чи ні?
Конечно, да.
Я ж як всім говорю.
Що?
А, моє відео з тобою у нас є. А як вони його пропустили? Там теж дуже заклик серйозний.
Не знаю.
Викрити корупцію.
А який?
Пам'ятаєш ми?
А, викривання корупції, да, да, да.
А, ні, вони чому вписали чи ні? Ти їм запитай, чому виділили? Ну, вони ж, якщо дивляться ці злочини, мусять всі.
Андрюх, там, там просто, там настільки...
Ні, ну. Ні, ти їм скажи. Та ж не то, що це.
А от ще дивіться, е, дивіться. Угу. Не завжди.
Чекай, тобі сто дев'ята і ще щось?
І сто чотирнадцята. Це перешкоджання дії е, військовим та Т Ц К. Хоча Полтавський е, воєнком сказав, що Т Ц К не є військовими. Така як ніби правова колізія якась трошки.
Ну-ну. Ну і суддя сказав, по суті, там теж чуть-чуть. І якщо, от скажи судді, якщо вона заперечує свої колеги якісь це, то теж хай скаже.
Да. Дивіться, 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 дивіться.
Ну.
Ось тут мій допис, тільки кін-, кін-, кінець цього допису. Якщо влада не зміниться ще раніше, а всім політв'язням треба лише трохи почекати в гостях у діда Лук'яна. Скоро буде на волі. А от коли вийде Коломойський і зміниться влада, не заздрю я пану Зеленському. Від цих подій найбільше, звісно, постраждають лише звичайні українці. Але що поробиш, таков наш путь. І далі е, коментарій, який мені, мабуть, хтось із них написав. Е, може, не треба злим язикам допомагати роздмухувати кіпіш. На що я відповідаю? Всі, я думаю, знають цей жарт. Та чого? Мені нравиться, як воно горить, як люди суетяться. Ну люди в шокі, глаза аж вилазять в них.
Але, чуєш?
Це мем, це прикол.
Да, а це так само в мене, чуєш? Але запобіжний, чуєш?
Ти прикинь?
Але запобіжний, вони скажуть, це поки до суті немає. Та в мене субтитри, в мене, якщо ти субтитри включиш, мені ж в мене дві статті, а зараз чотири, да?
Давайте зачитаю.
Субтитри включиш, вони не будуть співпадати.
Андрюх, послухай, послухай, послухай. Таким чином, Шевчук С М стверджує, що необхідність проведення виборів в Україні. Тобто, тільки я так вважаю про вибори, да? Водночас, якщо чинна на момент мовлення влада цього не зробить, то західні партнери допоможуть винести їх ногами вперед. А я вже суду розповідав, що в четвертому році у нас відбувся Майдан, де чуть-чуть не винесли. В четвертому році, в чотирнадцятому році у нас відбувся Майдан, де все-таки винесли. Ну це алегорія.
Ти просто розказуєш, що було.
Да, винесли західні партнери Майданом Януковича вперед.
Ти ж історію розказуєш.
Було таке чи не було? Всі, весь світ це бачив. Я й поясню, що не я це буду робити. Це зроблять західні партнери руками наших тут корумпованих структур. А мені кажуть, що це <laughs> заклики до